Я Аінз Ул Ґон, король чаклун, повелитель. Розширимо цей світ, адже тільки король чаклун може принести вічне процвітання.
Так, Аінзе, ти дійсно маєш на це усі шанси. Здоровенькі були, з вами Аніукер, і сьогодні ми розберемося з Айнзом, а точніше покопаємося в його розумових здібностях та психологічних особливостях. Ми з'ясуємо, чи справді ліч з гробниці Назарік має проблеми з інтелектом, чи можливо він геніальний стратег і тактик, що може стримувати свій потенціал. Також спробуємо пофантазувати у стилі «а що якби». Тож, підготуйте собі закусочку, заваріть чайочок і гарного вам перегляду. Як ми всі знаємо, Аінз завжди покладається у своїх планах на Деміурга та Альбедо, головних тактиків і стратегів Назаріка, жорстоких і безпринципних, готових на все заради свого панування. Окрім Альбедо, вона няшка...
Людино, ти прагнеш померти раніше, ніж за місяць?
Е, ну, типу, да, точно, няшка. <laughs> Вони керували підкилимними іграми в королівстві Ріестіс, співпрацюючи з яндере-принцесою Реннер та дворянином-недоумком Філіппом. Саме з їхньої ініціативи було влаштовано різанину в Рієстізі, де буквально вижили одиниці. Проте виникає питання, а що зробив Аінз? Чому він не був проти? Він же не прихильник надмірної жорстокості, лише жорстокості в мірі необхідності. І тут якраз пора проаналізувати його дії перед різаниною. Перше, що зробив Аінз як мудрий тімлідер, так це поговорив з двома таборами думок гробниці Назарік. Так, це дійсно розумний крок, що дозволить втримати контроль над гробницею і не влаштувати громадянську війну, якою так боїться Аінз. Він знав про думки жорстокого табору, а саме повне винищення Ріестізу, проте він також прислуховувався до думок Себаса та Нігредо, які попросили не винищувати під нуль все королівство, а дати хоч якийсь шанс на порятунок людям. Проаналізувавши за і проти кожної сторони, він дійшов до компромісного рішення, задовольнивши обидві сторони, та отримав ще одну відзнаку хорошого лідера. В цей же час виникає питання, а що було б, якщо б він нічого не зробив і дотримався б однієї сторони суперечки? Відповідь доволі проста. Підкилимні ігри в самому Назаріку. Так, уся свита слухалась би Айнза, проте постійно змагалась би за його увагу, а відтак руйнувала би плани одна одній. І як наслідок, Назарік з часом би потонув в інтригах і самоліквідувався. Також варто зазначити про хороше планування потенційних потреб та можливостей Айнзом. Дізнавшись про королівство гномів, саме король Чаклун вирішив заручитися їх підтримкою, отримавши доступ до рунної магії та заодно прокачавши смикалочку Шелтії. М-м. Більше того, він отримав зграю драконів під свій контроль, що також значно посилило воєнні ресурси королівства Чаклуна. До речі, про саму рунну магію ви можете дізнатися у нашому ролику, посилання в описі та у спливашці в правому кутку екрану. Он, бачите, туди, туди нажміть. Окей, дякую. Як не дивно, він досяг усіх своїх цілей, що вкотре доводить про наявність хороших тактичних та стратегічних навичок у ліча. Також варто й відзначити вміння Айнза до швидкої імпровізації та Пристосування до ситуації, в немертво прекрасне відчуття та інтуїція на швидку зміну обстановки та дій. Яскравими прикладами даного твердження є відповідь імператору Багаросу. Так, прохання імператора збентежило Айнза, вибило з колії та шокувало, проте король Чаклун швидко взяв себе в руки і повністю правильно відповів у цій ситуації, адже зайва мовчанка чи надмірна балаканина змусила б імператора задуматися, а чи справді Аінз такий розумний. Коротка і чітка відповідь «передайте список документів» не означає ні тупості, ні геніальності Айнза, є нейтральною та єдиновірною. Вангую, ви скажете, ані Укру, ти взагалі вдарився головою чи що? Це ж взагалі не має наслідків, або вони можуть бути, ну, вкрай слабкими. Проте я змушений заперечити це. Якби імператор все ж зміг запідозрити щось неладне, то він міг почати маніпулювати Айнзом, будучи васалом, і в подальшому все ж призвести до міжусобиць у Назаріку, адже гробниці не потрібен слабкий лідер, який не є аж таким мудрецем. А в цей же час спокійна відповідь Айнза відбила бажання імператора хоч якось протистояти Айнзу, принаймні хоч на деякий час, що дозволить ще більше посилити становище королівства Чаклуна в новому світі. Ще одним прикладом імпровізації є приєднання селища Карн до королівства Чаклуна. Ще з третьої серії першого сезону це село відіграє ключову роль у розбудові Назаріка. Рішення врятувати Карн від нальоту теократії Слейн було чистої води імпровізацією на емоційній основі. Так, він піддався спогадам про Тачмі, який колись врятував самого Айнза, проте рішення продовжити співпрацю було поєднанням імпровізації та відчуття майбутньої вигоди від селища, чим це дійсно все і обернулося. Слухаючи це все, ви мимоволі задаєте питання. Та як же так, він же тупить постійно, ну і дивується рішенням своєї свити, ну це ж не схоже на мудрого лідера. Що ж, є дві причини, що розжовують цю дилему. Почнемо з очевидної. Аінз до кінця не розумів, що сталося і який баланс сил у цьому світі. Ризики відкритого зіткнення Назаріка з усім світом були надто високими. Відтак відкрита війна зі світом при незнанні його правил могли привести до швидкого знищення сил Айнза та усього, що є для нього дорогим. Розуміючи це, перше, що він взяв як оплату за порятунок з селища Карн, були уроки географії та політології нового світу. Староста буквально провів лекцію по цим питанням на прохання Айнза. Це, в свою чергу, дозволило Айнзу направити ресурси гробниці Назарік у правильне русло, а саме тіньову підготовку та розвідку. А коли королівство Чаклуна відчуло, що пора діяти, то влаштувало показуху у битві Різанині, де вщент розбило армію Рієстізу. Від цього моменту усі країни, окрім теократії Слен, зрозуміли силу Назаріка і не спішили вставати проти них. Це хороший приклад стратегічного мислення, яке було сховане у незнанні нового світу. Проте знання, які Айнз отримав, вміння диверсифікувати завдання та делегувати їх більш спеціалізованому персоналу, дозволило йому Посісти домінантне становище на материку та змінити вектор політики з імперії на королівство Чаклуна. А це є чималим досягненням, враховуючи фактичні розміри королівства на момент початку четвертого сезону. Проте виникає один момент, який все ж варто роз'яснити. Тупняки Айнза в деяких важливих речах основною мірою і створили мем про дурного Айнза. Проте ми все ж з'ясували, що Аінз не є дурним і навіть проявляє навички хорошого командного лідера, що дещо конфліктує з тезисом «тупий ліч». На нашу думку, основною причиною є невпевненість повелителя. Так-так, саме невпевненість Айнза стримує його потенціал. Айнз завжди вагається, а що скаже Альбедо чи Деміург про його рішення, а чи схвалять вони його, що не дає йому куди впевненіше віддавати команди і навіть заспокоїти та приструнити надмірну жорстокість твоєї свити. Причини цього сховані, як ми здогадуємося, у його попередньому житті. Подумайте самі, на роботі його, судячи зі ставлення короля Чаклуна до неї, не дуже й цінували, можливо, навіть і опускали лицем в багно, а це сильно ламає самооцінку. В грі Ігдрасіль Айнз знайшов оточення, яке розкривало його потенціал. Саме завдяки Тачмі, Букабукачагаммі та іншим співгільдійцям Айнз набрався впевненості в собі, хоча б мінімальної, щоб вміло керувати ніпами Назаріка в новому світі та успішно дбати про їх благополуччя, попереджаючи конфлікти в гробниці та посилюючи її вплив. Як висновок, ми з впевненістю можемо сказати, що Айнз хороший стратег, що хоч не ідеальний та балансуючий лідер, проте вельми не впевнений в собі через певні життєві обставини, які склалися у його попередньому житті. Тож, можна сказати, і для нас вийшов повчальний урок. Будьте впевненими в собі та розвивайте потенціал, адже за нами буде майбутнє, і саме нам варто вчитися та розбудовувати повоєнну Україну. Також нагадую про важливість донатити на Зе Се У. Так, підписники, цього разу без жартиків. Сходіть, задонатьте на Зе Се У, будь ласка. А з вами був Аніукр. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коменти, можете і мені копійку підкинути, якщо там щось залишилось після донатів Зе Се У. Великих вам звершень, обіймаю вас і зустрінемося ще.
Enchanters, the time has come to be alive with a circle of magi. We, we will thrive with our brothers. Enchanters remind the time cannot unwind. The dragon's crooked spine will never straighten into line. What our plea will be a fateful and decree, ere a man will not retreat from the defeat of his fathers. Enchanters, a time has come for battle lines. We will cut these knotted ties, and some may live and some may die.